Доброго ранку, Україна. Друзі, е, новини у нас, скажімо, такі, зараз, може, да, навіть більш трошки позитивні, чим були раніше. І цьому є свої причини. За двадцять четвертий рік вже можна підвести деякий, пром-, ну, скажімо, проміжковий, да, е, підсумок їхнього наступу. Е, Там засоби масової інформації пишуть, що шістсот ки-, квадратних кілометрів із осіннього наступу змогли захватити. Нами було втрачено міста там Авдіївка, Мар'їнка і багато чого іншого. Роботіно в сіру зону при-, е, ну, стала сірою зоною. Це із негативного. Із негативного ще те, що ворог, е, як мав, так і має тотальну перевагу в авіацію, а саме каби і фаби проклали піхоті дорогу до захвату наших, е, територій, місць, сіл, посадок. Е, дохіра піхотних підрозділів, Б К у них, е, і Китай, Северна Корея, і Іран, і саме виробництво парашників, на жаль, більше, але із позитивного, е, скажімо так, навіть кинувши всю свою міць, ну, псевдоміць, да, оцю ве-, великої сверхдержави, бажаного результату не дали. І ще триває наступ на Харківщині, ще триває наступ в Донеччині, Луганщині, і ще потенціал не виснажений. Але, а, скажімо так, от почало поступати фрагментарне озброєння, Б К, і ситуація трошки покращилась. Я не буду вселяти велику надію в те, що там Б К буде так, як і раніше. Ну, мати шість-сім місяців сидіти на снарядному мінному голоді – це бред. Я взагалі не, невеликої думки за тиловий забезпечувальний орган Міноборони, да? Вірніше, за людей, які сидять там, і таких людей, е, казнокрадів, які роблять такі провали. У мене є своя думка стосовно всіх цих речей, і це системні речі, які йдуть в альянсі. Да? А, на зовнішньому фронту, на зовнішньому фронті, е, допомогу нам підрубали. А, всередині там прильоти по наших під-, підприємствах, які виробляють зброю, і по складам є. І, а, зрив мобілізації, а все це системні речі, які веде ворог всередині нашої країни. І, до речі, ці інформаційні диверсанти, вони більшої шкоди А, ну, дуже великої шкоди наносять нам, да? Оці такі інформаційні кілери, Люся Арестович, а ця, подивіться, М- Масійчучка, це Скабєєва, да? Українська, подивіться, кого вона на телеканал до себе тягає. Вроді би ненавязчиво, і всі оці придворні блогери срані, всі показують, як у Т Ц К, ТЦКшники забихають у буси людей, де вони ті кадри беруть. І картинка одностороння подається. Не показують цей же час людей, які дійсно приходять в Т Ц К, мобілізовуються, йдуть воювати. Їх не показують, від слова зовсім, ви не побачите. Що узурповане медійне поле і, на жаль, дуже велика кількість оцих шнирів, е- парашників, да, на багатьох державних посадах якимсь дивним чином адміністрації, правоохоронні органи повилазили шнурки партії регіонів. Ну, шнурки. п'ять-шість ефективних менеджерів, так чи інакше, блін, партія регіонів і Рашковстан. Ну, тому дуже складно, і я вам скажу, що то, що Україна тримається і тримається такий час, це тримається вся Україна на Збройних силах, на простих хлопцях, які в умовах, от я можу сказати за Авдіївку, що від Авдіївки і сама Авдіївка, наверное, там десь шість місяців трималася на еф пі ві-хах, броню вибивали, ну, дуже мало було снарядів і мін, щоб ручні протитанкові засоби, і дуже велику роль зіграла еф пі ві. І тому сили безпілотних систем, дай Бог, щоб вони розвинулися. Це, ну, скажімо так, буде одна із складових у військах, у підрозділах Збройних сил, і дуже потужна буде. Тому, якщо підсумовуючи вище сказане, його ж коротко не скажеш, скажімо так, є у нас положительні моменти, є ще негативні моменти. Да? Ви ж знаєте, що БК у них дохіра, і вони ж села, той Часов Яр стирають, підперлись, час Вовчанськ стирають. Тому що буде дуже складно, ну, скоріше за все, полізуть там і на Сумщину. Буде дуже складно, але ми обов'язково переможемо. І в це потрібно вірити, і не скавчати, і не плакати, не бігати там по всім цим вонючим помийкам. У нас всередині дуже, ну, уявіть собі, тридцять один рік, а цих колаборантів, вату, блін, агентів ФСБшних, грушних. Стільки цього говна сюди насадили, і зараз вони на багатьох державних посадах на керівних сидять. Тому, ну, складно було, є й буде, але, друзі, вже є зміни, ті же ж плануючі бомби потихеньку почали доходити, почало БК, і що я е, саме дивне, Заїжджав же ж, ми ж тут по напрямку, ну, на Авдіївському напрямку ми в полосі працюємо. То заїжджав, от зараз почали говорити ми за фортифікацію, що вкрали гроші, почали тварюки шевелитися, да. Ну, опять же ж там, есть, блядь, не хочу я за нього розказувати. Ну, хоча б шевелення є. Хоча б щось робити почали. І ви, дебіли, ті, що робите фортифікацію своїми планами, в сраку його засуньте. Траншеї, як у парашників. Надо хоча б фрагментарно накатиками перекривати від скидів, від F P V-шок. Потому що бункера бункерами, блядь, це все хорошо. Відкриті траншеї — це дебілізм. Бока пообшивали, низ зробили, бля, хто його там, який ідіот затверджував вам ці плани. Ну, сподіваюся, що там коригування доробите. Чи маєте, щоб піхота залазила і сама перекривала все це. Ну, а так, друзі, новини, можливо, будуть трошки краще. Будемо повідомляти. Всіх обняв, все буде Україна. Слава нації. І не вірте отим чмошникам, отим Скабєєвим українським. Все буде Україна.